Ну що тут рибалка?
О. <laughs> Вже вигорає. Дімон. Короче, прийшли, ми ж на ніч залишили вудки, ну, на одній була риба.
Угу.
І тільки що дубль був. Тобто дві штуки на обід.
Круто. На що клює?
І на опариша на все.
На все. Ого, рибка.
Нормально пружину.
Ой, красиво. Прикольно.
Короче, чуть м'яча не отримав.
Ну, эти покрупнее у тебя, да? А, хотя.
Давайте я вас сфотою.
Оу, є! Юху!
Ну, зато ты.
Давай.
Слушай, ну что-то серьезное, что-то серьезное. Колокольчик где?
Тихо, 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 тихо.
Не, не серьезно.
Он уже третью рыбу тянет.
Да не, ну то.
Давай, колокольчик.
Там
Подержи.
Что там? Тут надо спускаться.
Тюлька.
И колокольчик достань, пожалуйста.
Ні, ну це получше буде.
Вот, вторая рыба.
Ну да, такие жирненькие карасики.
Панировки.
А ну, да, це трошечки.
Надо клипсануть место.
Ні, це трошки
И тут.
Такий самий.
менше, то трошки.
А, ми?
На оці дві удочки ми поймали два великих карася. Самі менші поймали два великих самих карася. Колокольчики, море. Еще ми вже другий раз витаскуємо таку палку вместе з карасем.
Воно піде вниз, щоб воно не йшло вниз. Якою рукою ти будеш кидати? Кидай. От тоді оцею рукою. Тепер береш.
Нижче, нижче. Ну, ти зараз кинула, ну ж тебе.
Я спіймала 3 риби.
Давай. Тепер ти відкидуєш.
Ага, юні рибалки.
Потім ти замахуєшся і оце опускаєш і ловиш.
Я розповім вам секрет успішної рибалки. Просто поспіть до 12 і у вас все вийде.
Зараз.
Всі просто в 7 утра встали, понимаете?
Оп.
Давайте я так.
Так, а ну сейчас.
Я пропустила на берегу. А, сейчас. Она сняла эту.
Ну, <laughs>
Ловит! Как можно ловить?
круто. Теперь його торжественно прогулюємо по всій поляні цього карася.
Профессионалы в деле. Угу. Нужно сначала опарыша. Опарышей нету. Да. Да. Может, у меня опарышей нету, а я червяков. Вовы, а может сразу несколько? Вот, разных видов, разных вкусов. Было.
Отходь сюда, Риш.
Подходи, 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 подходи. Тебе ее видно. Давай.
Отходь, отходь, отходь.
Бо це опасно.
Да. Ты откинула?
Да.
О.
Тихо. По-моему, слишком далеко.
Интересно, у кого ты увидела?
Слишком. Слишком далеко.
А
Вот так вот тогда именно надо.
ниже тяни.
Це у вас технології.
Где? Где? А, она еще.
Удочку ниже опусти.
Еще.
Просто ниже опусти.
Назад еще.
Есть?
Мам, я тоже закину сама. Нет.
Ага.
О, Наташа наловила зранку сьогодні.
Она быстрее пожарится.
Клас.
Хороший закрыть. Да. Никита Шпигун.
Я нас шпигун.
Это дитяча кімната. А ты сказал, что...
Дитячий дім.
Короче, все, Никита Шпигун.
Да.
No, no.
Ти говориш завтра. У нас останній ранок. Сьогодні в планах лише поснідати і запакувати всі речі. І вирушаємо додому на 700 кілометрів.
Трохи про наші враження від походу і від відпочинку взагалі. Кому що сподобалось?
Мені сподобалось, що в поході було багато ягід. І ще сподобалось, що, ну це вже не в поході, що я пішла на канатну дорожку.
Мені сподобався похід і сподобалось те, що там не було кушарей короткий дорог.
Короткої дороги.
В цьому році маршрут у нас був 52 кілометри, ну, вийшло трохи менше. Ми йшли з Кривопільського перевалу, через хребет Кострича ми перейшли і зупинилися в селі Бистрець на ночівлю на першу. Потім звідти ми вже почали підніматися на другий день на Чорногірський хребет, дійшли до Кізі Логи. І перший важкий був день, і другий, а третій вже ми вийшли на хребет і вже йшли хребтом. Був сильний вітер, такого ми ще не попадали в такий вітер. Ну, хорошо, що хоч не дощ, там не гроза. Був вітер, але ми дійшли до мети. У нас на цей рік була мета Піп Іван. Ми туди вже збираємося з 20-го року. Перший раз ми з друзями йшли, дійшли тільки там 2 кілометри до сироварні, більше не дійшли. Перший похід ми збиралися, ми його вже бачили, але дуже, дуже далеко було, ми не дійшли, не вистачило сил.
Вистачило сил.
Да. Другий похід ми збирались туди йти, але якраз вийшла заборона на відвідування тієї частини Чорногірського хребта, і ми пішли тоді на Петрос, відмінили його. А в цьому році, ну, заборона так само діє, але бачимо, що люди комерційні всякі тури, і так люди, коротше, ходять на Піп Іван. Вирішили вже теж і ми йти. Але важлива така інформація, що потрібно, якщо ви хочете відвідати все, що починається від Бребенескули, все, що тоді далі До Піп Івана треба писати інформування про групу, в який період ви будете знаходитись, де саме будете знаходитись, там всі паспортні дані, і відправляти цей лист на пошту прикордонного загону. Ми відправляли на 27-й і на 31-й прикордонний загін. З собою були у нас роздруковані ці заяви. Це обов'язково треба зробити.
Сподобалась дуже погода, тому що перед нами були дощі.
Ну да.
В поході у нас одну ніч ішов дощ, і зранку теж, але потім було сонце, видно. Тут було все гарно видно, всі краєвиди, всі місця.
Да. Було нормально, маршрут класний. Получається, що четвертий день ми спускалися вже в Дземброню, і потім по Дземброні йшли через Дземброню, Бистрець і аж до Красника, бо там стоїть блокпост і не пускають без дозволу, без пропусків, а нас мали забрати. І тому нам прийшлося йти на зустріч вже за блокпост, туди більше до траси, і там по дорозі, ну так собі, машини.
Ну, може б і пропустили, але ми не стали, да, ризикувати.
Ну да, вже не ризикували.
Ну,
Сподобалась дуже нам компанія. Було весело, було класно. Вони дуже чекають вже відео, будуть активно його коментувати. Ну, так, якщо кому що цікаво, якісь локації або якась інформація, можете запитувати в коментарях, ми вам обов'язково відповімо.
Нам дуже сподобалось. Мені сподобалось те, що було все, навіть все в графіку, все по плану. От, в той час, коли ребята відпочивали впродовж 4 діб, подорожуючи на гору, ми адаптувались, трошки відпочили і потім вже рухались в зарані заготовленому плану. Нам все сподобалось.
Да, навіть дощ нам не завадив, а навпаки, була своя романтика в цьому.
І сподобались дуже дешевые и вкусные булки.
Да.
И каравай.
<laughs>
Каравай.
До наступних зустрічей, да?
До наступних зустрічей.
Да. Ще зустрінемось.